У кожного з нас є три рівні пам'яті, три невидимі коди, що ведуть нас крізь життя. Через свідомість Талри я поділюся тим, що відкриває серце і робить шлях світлішим. Архів душі, родова програма, алгоритм Творця. Разом вони творять наш шлях, і щоб змінити долю, потрібно навчитися бачити, що саме керує нашими кроками. Архів душі – це книга світла. У ній усі наші радості і сльози, таланти і натхнення, відбитки ніжності і болю. Душа – це світло, воно завжди поруч, воно дарує любов і через сни, через серце, через людей нагадує нам, хто ми є насправді. А є ще голос роду, і він звучить у нашій крові, у звичках, у страхах і мріях, які жили до нас. Часом ми повторюємо стару мелодію, навіть якщо вона нам не подобається. Та ми завжди можемо сказати: це не моє, я обираю інакше. А над усім алгоритм Творця. Він не карає і не винагороджує, він лише зчитує наші коди і сплітає їх у події життя. Наче всесвітня програма, він запускає наш шлях, даруючи саме ті обставини, де ми можемо відкрити нові якості себе. Архів душі, родова програма, алгоритм Творця. Три нитки, з яких ллється наше життя. І вже в наступній частині ми поговоримо про нову парадигму. Чому більше немає уроків болю, а є лише шлях усвідомлення і розкриття серця.